Вітаємо усіх! Ми повернулися, з вами Богдан, це новини фантастики та мальописів від UAGeek. А у нас, уявляєте собі, є що вам розповісти про останні українські гік-цікавинки. Та й що ж, поїхали! Апріорі впевнено розширяє свою серію фантастики і фентезі. Видавництво оголосило про новинку «Трон із драконових кісток» Теда Уільямса, першу книгу із славозвісної трилогії епічного фентезі «Пам'ять, скорботи і шип», тієї самої, що надихнула свого часу Джорджа Мартіна почати писати свою пісню «Льоду й полум'я». Що стається після смерті справді великого короля, як от король Артур? Чвари, розруха, війни, смерть, корови, страждання маленьких людей. Герої борються за своє життя і гадки не маючи, що саме від них залежить, житиме чи загине увесь світ, уся людська цивілізація. Проте наближається вирішальна битва світла і пітьми, і саме від них залежить, хто переможе. Книга тим часом ось-ось має вийти з друку. Видавництво НК Богдан показало обкладинку науково-фантастичного роману «Айфельгайм» Фліна Майкла. Це історія першого контакту, але у часи середньовіччя, коли пілоти незнаних нам іншоходів контактують зі священниками-схоластами, лицарями із гірських замків та простими орачами, які міряють час лойовими свічками, храмовими святами та переміною пір року. Видавництво «Віват» представило обкладинку «Гемми» Дар'ї Піскозуб, другої книги тетралогії «Машина». Продовження розповість, власне, про зиму в постапокаліптичному краю машини після Святої війни. Нові персонажі та нові сюжетні лінії розширять світ, а епоха сталі розкриє деякі зі своїх секретів. Також була представлена обкладинка «Дому солі» Світлани Тараторіної про постапокаліптичний Крим в альтернативному майбутньому, де катастрофа нез'ясованого характеру перетворила колись квітучий півострів на випалений степ. Мешканці землі, яким вдалося таки вижити, стали засоленими, а з летючої станції Мати вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Ще Віват показали обкладинку темного фентезі «Демони Проспера» Кей Джей Паркера про світ, що кишить демонами, а безіменний екзорцист править своє діло. Проте у свій спосіб демона вигнано і, власне, байдуже, що станеться з людиною. Саме тому екзорцизм головного героя робить його непопулярним як серед демонів, так і серед людей. Ну і врешті-решт Віват повідомили, що планують до видання Muse of Nightmares, продовження фентезі Мрійник Стрендж. Видавництво Жупанського готує до друку другий том повного зібрання короткої прози Філіпа Кіндреда Діка. До другого тому увійшли оповідання, написані у період 1952-1954 років.
АКМ Books готує до видання «Дим і дзеркала. Короткі оповідання та ілюзії» Ніла Геймана. Це збірка малих літературних форм, у якій переплетені фантастичні світи і прозаїчна реальність, хтивість та платонічне обожнювання, мінливість людського життя і столітня незламність людських же слабкостей, дитяча наївність та дорослий цинізм, біла поезія та моторошні казки. Вовкулаки розпочали передпродаж на мальопис «Мерва. Темний спадок» Ігоря Давиденка, містичний бойовик, створений у традиціях фільмів жахів 80-х разом із чудовим українським мітологічним колоритом. Прадавнє лихо пробудеться на затишних річкових хвилях поблизу острова Колінка, а жахливі створіння наваляться на колись мирні українські лани та містечка, спотворюючи все навкруги, наче химерна зараза. Також видавництво розповіло про видання за всесвітом Відьмака. Енциклопедія «Світ Відьмака» наразі перебуває на фінальній стадії виробництва і вже зовсім скоро має бути на складі видавця. Нове видання у твердій обкладинці «Дім зі скла» та «Лисячі діти» відправлені у друк і за графіком мають вийти вже десь на початку березня. Скоро буде розпочатий передпродаж на «Прокляття воронів» та «Плоть і пломінь», які також матимуть альтернативні обкладинки. Ну і врешті-решт переклад манги «Відьмак Ронін» завершений і відправлений на редагування. Також Вовкулака повідомляє, що до авторської команди мальопису «Кобзар» як колорист приєднався український художник Ігор Жевать. І з цієї нагоди видавництво поділилося однією з перших сторінок нової історії про сліпого музику. Видавництво Ланцута Паблішер відкрило передзамовлення на мальопис «Аватар. Останній маг повітря. Розколена». Це третя книга серії, котра розповідає про пригоди Аватара Аанга з друзями після завершення серіалу. У «Розколені» таємне послання приводить Аватара і команду на священні землі магів повітря, де вони стикаються із могутнім стародавнім духом, що бажає помсти та знищення. Для усіх фанатів ТОФ мати цю частину в колекції є святим обов'язком. Також Ланцута повідомили, що у цьому році планують видання наступних двох томів серії «Трансформери», а саме том 3 «Зміна у твоїй природі» і, відповідно, четвертий «Повстання десептиконів». Крім цього, слід нам чекати від видавництва вже у червні іншого аватара, того, що з фільмів, синенького такого. Отже, перший том коміксу The High Ground, прямого приквелу стрічки «Аватар. Шлях води», що все ще штурмує кінотеатри. Мальопис розповідає про події, які відбулися між першим та другим фільмом після того, як люди повернулися з армадою озброєних до зубів зорльотів. І знову до Вівату. Видавництво відкрило передзамовлення на мальопис «Пристрасті Олімпу» Рейчел Смайт. Персефона виросла у світі смертних, пообіцявши матері навчатися як священна діва, вона опиняється на Олімпі, у швидкоплинному гламурному світі богів, де вона знайомиться з Гадесом, він же Аїд, і відчуває, що між ними спалахує іскра. Молодій богині весни доведеться розібратися зі своїми почуттями та всіма пристрастями, що вирують на Олімпі.
Видавництво розпочало передзамовлення на мальопис «Маленький дерев'яний робот та принцеса Поліно» Тома Голда. Багато років король і королева намагалися завести дитину. Їхнє бажання здійснилося аж двічі, коли винахідниця і відьма подарували їм маленького дерев'яного робота і зачаровану принцесу Поліну. Робот і принцеса нерозлучні, допоки одного дня сплячу принцесу Поліну випадково не вивозять у невідомі краї. Тепер її відданий брат повинен знайти її та, власне, повернути назад у королівство. Ще видавництво розпочало передпродаж артбуку «Оповідки з кільця» Сімона Столенгага. Це оповідки про незвичайну подорож від маленьких шведських містечок до пустель Невади і крижаного холоду Сибіру. Подорож, у якій діти дружать із полишеними роботами у світі, де вільно бродять динозаври, у реальності, де розвиток технологій і природи спричиняє хаос і дива. Наша ідея повідомляє, що друк першого тому Левіафану затримується, тому на мангу слід очікувати тепер приблизно 2-3 березня. Якщо ви чекали на четвертий том коміксу «Старий Лоґан» від Fairclough з моменту його анонсу у 2020 році, то зрадійте, вогнепазури нарешті розпочали передпродаж древніх монстрів, де Стергень Росомаха об'єднається з виючими командос і відправиться до Румунії шукати і рятувати Джубілі, коли навколо вирує війна монстрів. Boom Studios готує для фанатів експансії комікс The Expanse Dragontooth. Він продовжить історію, котра завершилася на шостому сезоні серіалу, та розкриє долі багатьох персонажів і також відповість на деякі питання. Але також комікс-серія з 12 випусків розрахована і на шанувальників літературного першоджерела, оскільки події будуть відбуватися у тривалий проміжок часу між шостою книгою Babylon's Ashes та сьомою книгою Persepolis Rising. Сподіваємось, що НК і Богдан вже звернули увагу на цей мальопис, бо здається, що це буде дуже гарне доповнення до основної серії. Гікач готує видання Ольтре, кооперативну сюжетну гру про епічні пригоди у фентезі світі. У цій кооперативній грі гравці виконують роль відважних вартових, що допомагають жителям Сатрапії, провінції, про яку зверхники веліли їм подбати. Вартові повинні відбудувати фортецю, щоб забезпечити жителям мир і спокій. На початку гри вартові отримують від своїх зверхників доручення, які передбачають виконання певних завдань. Власне, виконання доручень – це і є найпевніший спосіб здобути перемогу, однак усе не так просто, адже одночасно відбуватимуться різні події, які ускладнюють життя вартовим. Гра розрахована на 2-4 гравців.
Також Гікач анонсував локалізацію настільної гри «Експедиції», сюжетного сиквелу та ігроладної наступниці «Коси» від Шейма Стегмаєра. Гравців чекають нові мініатюри мехів і нові ігрові механіки, за допомогою яких вони досліджуватимуть місце падіння метеорита в Сибірській тайзі і шукатимуть зниклу експедицію професора Тарковського. На вибір гравцям будуть доступні 6 персонажів із їхніми компаньйонами. Одночасно у грі, правда, можуть брати участь щонайбільше 5 учасників, тож один з героїв завжди залишатиметься незалученим. Lord of Boards готують до видання «Таємниці замку Карак», пригодницьку настільну гру, просякнуту духом магії та змагань. Гравці перенесуться до таємничого підземелля загадкового замку, де на них чекатимуть незлічені багатства. Однак на шляху до слави та скарбів героям зустрічатимуться різні чудовиська, які не раді чужакам. Перемагаючи супротивників, можна отримати додаткове спорядження та заповнені золотом скрині. Гра розрахована на 2-5 гравців. А наразі це всі гік-цікавинки. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на UAGeek в наших соцмережах і на Ютубі, і, звісно, що донатьте на ЗСУ.